Для вас цю гру прокоментував Єгор Джулай. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ну і до зустрічі в ефірі. Ух, який це був класний поєдинок. До речі, всім привіт! Мене звати Єгор Джулай. Я футбольний коментатор і працюю на телебаченні вже понад 4 роки. З пам'ятних матчів одразу хочеться згадати фінал клубного чемпіонату світу, який я прокоментував разом з відомим українським коментатором Роберто Моралесом. З перлин моєї кар'єри були поєдинки чоловічого чемпіонату світу у Катарі, а також жіночого чемпіонату світу в Австралії та Новій Зеландії.
Гьоце. Маріо Гьоце. Гнабрі подача йде і проходиться передачу. І завдяки цьому вриванню Кай Гаверц робить рахунок 3-2 на користь збірної Німеччини.
До речі, у 2023 році на Мундіалі мені довірили працювати на головних поєдинках плей-офф, серед яких був і фінал турніру.
Зараз, до речі, Іспанія в атаці. Лівим флангом небезпечний удар і м'яч у воротах! Як зараз капітан збірної Іспанії Ольга Кармона дивує і не лише голкіперку збірної Англії, але й мене.
Під час роботи на телебаченні я не можу дозволити собі оціночних суджень. Ну а цей канал створюю для того, аби ділитися з вами власними думками про футбол, цікавими прогнозами та аналітикою. Але обіцяю комбінувати серйозні та розважальні матеріали, адже хочу, аби футбол був цікавим та зрозумілим усім. Обов'язково буду говорити про топ-чемпіонати та трансфери, а також як ці трансфери вплинуть на клуби. На цьому каналі буду розповідати і про тонкощі коментаторської роботи, тому якщо у когось є якісь запитання, пишіть про це у коментарях. Ну а також там пишіть про те, про що хочете бачити наступні ролики. Ну і звісно, саме зараз натискайте кнопку підписатися, також тисніть на дзвоник, аби не пропустити нових відео. Тож, до зустрічі на просторах Ютуба.